Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Уявіть собі світ, де економічні гіганти б'ються за першість, а менші країни затиснуті між ними. Навіть не так, навіть оці два супергіганти, Китай і Америка, стоять і перетягують канат, а інші країни до них причеплені, і вони намагаються просто не впасти в багнюку для того, щоб не бути в ній роздавленими, розчавленими. Да? Саме це зараз відбувається. І Китай на цьому фоні попереджає світ не укладати угод з США, які можуть зашкодити Пекіну. Цей крок, який вони оголосили минулого тижня, розпалює новий етап торгівельної війни, яку розпочав Дональд Трамп. Інші країни від В'єтнаму до нашої країни ризикують опинитися в епіцентрі цієї боротьби, бути втягнутими в неї. Тут дуже важко бути десь осторонь, тому що вся економіка в світі взаємопов'язана. Давайте розберемо цю історію, наслідки от цієї заяви Китаю для світової економіки і для нас. А ви поки, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про ці дії Китаю у відповідь на торгівельну війну Дональда Трампа. Китай не жартує. Минулого тижня Міністерство торгівлі цієї країни заявило, що поважає вирішення торговельних спорів із США, але угоди, які шкодять інтересам Китаю, неприйнятні. Тобто вони кажуть, ведіть свою торгівельну війну, відповідайте на атаки США, але не за нашу користь. Ми прослідкуємо. В Китаї кажуть, ми ніколи цього не приймемо і ми вдамося до рішучих контрзаходів. Причому це офіційна заява їх міністерства, як повідомляє Reuters. Пекін закликає країни об'єднатись проти одностороннього залякування з боку США. Ця заява – це виклик світу обирати сторону. Чому Китай так різко реагує? Все почалося з тарифів Трампа, які він запровадив, ну, нещодавно, другого квітня, і він назвав це днем визволення. Я розповідав вам про це рішення, про ці заяви. Трамп запровадив десять відсотків тариф на весь імпорт до США, від іграшок до смартфонів. Ці тарифи почали діяти п'ятого квітня. Потім він посилив тиск. тридцять чотири відсотки ввів на Китай, потім вони зросли до ста сорока п'яти відсотків після дев'ятого квітня. Ну, справжній детектив, да? двадцять відсотків на Євросоюз, двадцять чотири відсотки на Японію, двадцять п'ять відсотків на Південну Корею, сорок шість відсотків на В'єтнам. Причому в цій формулі Дональда Трампа, по якій вони це рахували, там є серйозні недоліки, я вам про них розповідав. Але менше з тим, є формула, є рішення і є наслідки для всього світу. Канада і Мексика отримали по двадцять п'ять відсотків на товари, які не підпадають під дію угоди про вільну торгівлю, так звана ю ес ем сі ей, яку сам Трамп і підписував, причому він це ще й цю угоду критикує, ще може і її переглянути. Да? Ну і десять відсотків на інші товари, там, енергію і так далі. Сталі, алюміній отримали по двадцять п'ять відсотків тарифи, автівки двадцять п'ять відсотків, да? І причому на запчастини також двадцять п'ять відсотків.
Венесуельська нафта під ударом, хоча там ставки не ясні. дев'ятого квітня Трамп робить новий неочікуваний крок. Він виходить і каже, ми робимо дев'яностоденну паузу на тарифи для країн, окрім Китаю, до дев'ятого липня. Пауза для того, щоб вести переговори. Білий дім прогнозує, що тарифи скоротять імпорт на шістсот п'ятдесят чотири мільярди доларів. Якщо порівнювати з нинішнім обсягом, це десь приблизно три трильйони, три цілих два десятих трильйони доларів, може три і три трильйони, то це зниження на двадцять відсотків імпорту в результаті отаких дій. Це те, що прораховують в самому Білому домі. Трамп не просто б'ється з Китаєм, він тисне на інші країни для того, щоб обмежити вплив Пекіна. І США хочуть зробити такі вторинні тарифи, да, тобто на імпорт з країн, які пов'язані з Китаєм, такі як В'єтнам. Тому що не секрет, я вам розповідав, що інші країни використовуються Китаєм як виробничі майданчики. Наприклад, я записував для вас відео, як Мексика стала таким просто центром глобального ніашорінгу, і Китай інвестував туди десятки-десятки мільярдів доларів, збудував там заводи для того, щоб постачати товари в Америку, нібито вони мексиканські, хоча значною мірою вони китайські. Так от, це не тільки стосується Мексики. В'єтнам, наприклад, де Китай інвестував понад вісім мільярдів доларів тільки в двадцять четвертому році, планує блокувати китайські товари, що йдуть до США, повідомляє Reuters. Японія, Південна Корея, Тайвань отримали вказівки не приймати надлишкові китайські товари. Америка тисне. Японія почала торгівельні переговори з США в квітні цього року. Південна Корея відправила міністра торгівлі до Вашингтона, і вони вже заявили, що не будуть пручатись тарифом Трампа. Тайвань веде інтенсивні дискусії про експортний контроль. Ці країни в пастці, вони мають велику співпрацю з Сполученими Штатами Америки, яка загрожує гнівом Китаю. А відмова ще вищими тарифами від Дональда Трампа і падінням економіки в прірву. Для країн АСЕАН, таких як В'єтнам, Малайзія, ставки дуже високі. Китай їхній найбільший торгівельний партнер з обсягом торгівлі там дев'ятсот мільярдів доларів в минулому році. Але США ключовий ринок експорту, особливо електроніки. В'єтнам експортував до США товарів на сто двадцять мільярдів доларів минулого року. Вибір між Пекіном та Вашингтоном може визначити їхнє економічне майбутнє. І Китай має тут особливу зброю. Да? Він відповідає не лише словами. Він використав свою економічну міць. Пекін вже запровадив сто двадцять п'ять відсотків митні тарифи на товари з США, хоча товарів США там не так багато, як навпаки, да? Тому що значно більше Китай залежить від експорту до США, ніж Америка залежить від того, що вона продає до Китаю. Але на цьому фоні Китай ще додатково посилив контроль за експортом рідкоземельних елементів, зупинивши більшість поставок, як пише Reuters. І оце дійсно больова точка американської економіки і взагалі західного світу. Китай постачає близько сімдесят відсотків світових рідкоземельних елементів, таких як галій, Ці матеріали критичні до технологій, починаючи від смартфонів, побутової техніки до зброї, там, до самих крутих винищувачів. Позаминулому році Китай заборонив продаж товарів подвійного призначення американським військовим. Він обмежив експорт галію і германію, підвищивши світові ціни на двадцять відсотків. Нові кроки Китаю, зроблені в квітні цього року, створюють дефіцит для американських компаній, таких як Qualcomm, наприклад, лідерські компанії в хай-теку, які залежать від китайських поставок. Китай вже карав країни за співпрацю з США. У дві тисячі шістнадцятому році Південна Корея та США домовились про безпекову систему T H A D проти Північної Кореї. Китай заперечував, стверджуючи, що цей радар може шпигувати за його ракетами. Пекін зупинив туризм до Кореї і завадив корейським фірмам, завдавши збитків більш ніж на сім мільярдів доларів. Конфлікт затих у дві тисячі сімнадцятому році. Правда, ця система безпеки залишилась. І цей приклад показує, як Китай використовує економічний тиск. Чи вдасться США створити антикитайську коаліцію? Трамп хоче об'єднати країни проти Китаю. Його радники використовують цю дев'яностоденну паузу для переговорів. Але Берт Гофман, це екс-директор Світового банку в Китаї, сумнівається в успіху. Непослідовна політика США ускладнює коаліцію, цитують його у Bloomberg. Японія та Євросоюз мають глибокі зв'язки з Китаєм. Торгівля Євросоюзу з Китаєм минулого року склала десь п'ятсот шістдесят мільярдів доларів, і вторинні тарифи можуть спровокувати китайську відплату, удар у відповідь. Китай має торгівельні профіцити. Майже триста мільярдів доларів США, десь там двісті вісімдесят п'ять мільярдів, да? Хоча раніше до першої каденції Трампа було понад чотириста мільярдів, тобто його перша торгівельна війна таки спрацювала. Також Китай має стомільярдний профіцит у торгівлі з В'єтнамом, наприклад, минулого року. Це дає важелі, але це й створює напругу і загрози. Гофман радить Китаю стимулювати внутрішній попит в першу чергу. І вони це намагаються робити. У двадцять п'ятому році Китай вже виділив сто сорок мільярдів доларів на споживче стимулювання, причому це згідно даних People's Bank of China. Координація з іншими країнами може допомогти уникнути оцих ланцюгових тарифів. Але войовнича риторика Пекіну вказує на його жорстку позицію і готовність, те, що вони кажуть, йти до кінця. Китай не сидить, склавши руки, він посилює дипломатію. В квітні президент Сі Цзіньпін вже відвідав В'єтнам, Малайзію, Камбоджу. Він закликає до об'єднання в азійську сім'ю проти тарифів Дональда Трампа, як пишуть в Xinhua News. І ці країни дуже залежні від китайських інвестицій. В'єтнам, як я вам казав, отримав більше восьми мільярдів доларів інвестицій минулого року. В Deutsche Welle кажуть, що Китай уклав угоду з Німеччиною на п'ятдесят мільярдів доларів в березні цього року. Це дає ринки для китайських товарів. України ця торгова війна між США і Китаєм теж має свої наслідки. Зменшення глобальної торгівлі тягне за собою охолодження світової економіки. Охолодження світової економіки тягне зменшення попиту, в тому числі і на сировину, яку продає Україна. Тобто це, очевидно, буде удар для нашого експорту. Наша економіка не зможе не відчути цю масштабну торговельну війну. Ми її обов'язково відчуємо на собі. Але тут можуть бути і виграші для нас. Я розповідав вам про це. Трамп, по суті, наслідує тарифний акт свого ідола, президента Маккінлі тисяча вісімсот дев'яностого року. Ця ініціатива, да, тоді підняли митні тарифи майже до п'ятдесяти відсотків, сорок дев'ять з половиною відсотків. І це дозволило Америці подвоїти виробництво сталі і стати лідером в світовій промисловості. Да? Причому вони це зробили доволі швидко, буквально десять років, і вдвічі більше виплавляють сталі, одинадцять з половиною мільйонів тонн, стають чемпіонами виробництва. Реальні зарплати тоді в США зросли на п'ятнадцять відсотків. Це дуже суттєво. Але вже в тисяча дев'ятсот першому році Маккінлі переходить до політики вільної торгівлі, коли США вже стали лідером виробництва. Навіщо їм цей протекціонізм? Ну, це показує межі протекціонізму, тому що це тимчасовий захід для тих, хто хоче індустріалізуватись. Та? Тариф сто сорок п'ять відсотків, який США наклала на Китай, загрожує ланцюгам постачання і світовій економіці. Чи домовляться Штати і Китай, чи буде ескалація цієї торгівельної війни? Чи буде позитивна історія, як з тарифами Маккінлі, чи негативна історія, як з тарифами Смута Гоулі, про які я вам розповідав раніше. Але саме по собі оце попередження Китаю – це дуже серйозний сигнал про глобальні зміни. Пекін використовує рідкоземельні елементи і свої торговельні профіцити як важель, щоб стримувати союзників і партнерів США. Вашингтон же тисне тепер вторинними тарифами. І оця дев'яностоденна пауза – це шанс для дипломатії. Результат, безумовно, вплине на Україну, тому що наш експорт може впасти. Але якщо буде мир і якщо будуть сильні інвестиційні стимули, про які я вам розповідав, що ми маємо зробити в перші тридцять днів настання миру, то інвестиції в Україну суттєво зростуть. І ми можемо стати сучасним виробничим майданчиком, а не просто споживачем імпортних товарів і експортером примітивної сировини. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, прокоментуйте, що ви думаєте про цю ескалацію торгівельної війни між США та Китаєм, її вплив на Україну. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.